Вітаю! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу на тему поділ мережі за допомогою VLAN. Для початку нам необхідно ознайомитися зі способами конфігурування обладнання за допомогою терміналу. Наскільки ви розумієте, конфігурування обладнання в комп'ютерних мережах виконується не стільки за рахунок графічного інтерфейсу, а є десь на межі програмування та адміністрування. Для початку візьмемо найпростіший пристрій, нехай це буде, наприклад, switch. Ось беремо найпростіший 2960 та розміщуємо його. Для того, щоб потрапити в режим конфігурування, переходимо лівою клавішою, натискаємо на наш пристрій і переходимо в командну строку, командний рядок, він має назву CLI. Перед нами відкривається командний рядок, натискаємо Enter і бачимо команду switch з ось цим символом такого дужки. У нас ми таким чином переходимо в найпростіший режим конфігурування. Взагалі режимів конфігурування три, та є ще спеціалізовані. Зараз ми з вами поговоримо про найпростіший режим. Для того, щоб виконати якусь команду, треба її ввести вручну по аналогії з командою ping, яку ми вводили у минулих заняттях для того, щоб відправити пакет даних. Для того, щоб дізнатися певний перелік команд, можна використовувати дуже простий спосіб, натиснути знак питання. Тільки не забувайте, будь ласка, що обов'язково у вас повинна бути англомовна розкладка, інакше не буде працювати пакет. Натискаємо знак питання і бачимо список команд, які ми можемо використовувати у цьому найпростішому режимі. Давайте спробуємо використати якусь з команд, наприклад, використаємо команду show. Вона показує інформацію про систему. Вводимо в командному рядку команду show. Ось ми бачимо, вводимо команду show, але для цієї команди необхідно надати якийсь параметр, який ми хочемо використати для того, щоб з цією командою працювати. Для того, щоб переглянути список параметрів, ми можемо знову використати знак питання. І бачите, нам виводиться весь перелік параметрів. Ось ця клавіша More означає, що його ще можна продовжувати. Давайте ми з вами оберемо, тиснемо Enter і оберемо ось цей параметр version. Він нам покаже наше, скажімо так, всю інформацію про наше обладнання.
Ось тут в командному рядочку пишемо show version. От ось тут бачимо, я вам написала. І бачимо, ми з вами одразу побачили всю інформацію про наше обладнання. Для того, щоб перейти в наступний режим, друкуємо команду Enable. Ось команда Enable пишеться наступним чином. Ми бачимо, що у нас при натисканні цієї команди змінився спеціальний символ, який знаходиться напроти назви нашого пристрою. Це ми перейшли в так званий привілейований або російською мовою привілейований режим. Тут список команд вже є набагато більшим, ніж в попередньому режимі. Давайте за допомогою клавіші знаку питання подивимося, які команди існують. Бачимо, що їх також за допомогою цієї вкладки More можна продовжувати і дивитися список інших команд. В привілейованому режимі можна вже використовувати або виконувати більш складні налаштування, перезвантажувати систему. А тепер подивимося, як перейти в наступний третій режим. Для того, щоб перейти в третій режим або режим глобальних налаштувань, необхідно обрати ось цю команду і ввести ось config, я буду спеціально читати, як воно пишеться. Configure Terminal. Вводимо цю команду. Бачимо, що ми перейшли в режим глобальної конфігурації. Ось наш командний рядок вже підсвічується switch config. Це значить, що ми знаходимося в режимі цієї глобальної конфігурації нашої мережі. За допомогою знака питання, ось також я вивела частину команд, які ми з вами можемо подивитися. Вони є вже більш складними. За допомогою Enter ми бачимо, що їх дуже багато, вони навіть не вміщуються в нашому рядочку. Ось бачите, скільки їх. Це всі наші команди. Зараз ми з вами спробуємо встановити пароль для нашої системи. Наприклад, ми хочемо закрити можливість конфігурування для користувачів, які приєдналися до нашої мережі, тобто, щоб сторонні користувачі не могли зайти в оцей привілейований режим або глобальний режим конфігурації. Вводимо команду Enable Password.
Це одна з команд, яка дозволяє встановлювати пароль. І нехай у нас буде найпростіший пароль, наприклад, одиничка. Натискаємо Enter. Тепер давайте спробуємо вийти з режиму нашої глобальної конфігурації в попередній режим, привілейований. Це виконується за допомогою клавіші Exit, за допомогою команди Exit. Ось цієї. Набираємо команду Exit, натискаємо Enter. Ми з вами бачимо, у нас змінився командний рядок, змінився цей підпис. Ми бачимо, що у нас змінився у нас тепер не switch config, а просто команда switch і відповідний спеціальний символ на ній. Тепер давайте потрапимо ще раз в режим звичайного користувача, ще раз натискаємо команду exit, і ми потрапляємо з вами в режим звичайного користувача. Бачимо ось наш найперший режим. Тепер давайте знову спробуємо перейти в привілейований режим для налаштування мережі. Вводимо команду Enable, але в пакеті Cisco є можливість використовувати скорочені команди. Тобто замість команди Enable ось цієї можна використовувати її скорочений варіант EN. Давайте ми спробуємо. І у нас програма вимагає пароль. Давайте спробуємо використати неправильний пароль. У нас була одиниця, давайте наберемо трійку. Набираємо наприклад, двійку та натискаємо Enter. На цей пароль не підходить, нас не пускає. Тепер давайте натискаємо одиницю, натиснемо Enter. Ось нас пустили в привілейований режим. Ці команди та інші для конфігурування нашої мережі ми будемо використовувати в подальшому в лабораторній роботі, тому познайомимося з ними трошки ближче. А тепер давайте перейдемо до основного завдання лабораторної роботи – це поділ мережі за допомогою VLAN. Давайте уявимо, що у нас з вами є така найпростіша задача. Давайте припустимо, що у нас в компанії є два відділи або більше відділів, і вам необхідно налаштувати мережу таким чином, щоб всередині мережі інформація передавалася, а до інших відділів вона не поступала. Тобто ці пакети даних передавалися тільки всередині певної мережі. Це може бути необхідно з точки зору якоїсь безпеки інформаційної та технічної, а також у великих корпораціях це необхідно для зменшення кількості трафіку, який передається в мережі. Для цього використовуються так звані віртуальні локальні мережі, або англійською мовою вони називаються VLAN. Ще часто. Ось ця абревіатура виглядає наступним чином. Тепер давайте спробуємо створити нашу дуже просту мережу, тобто дуже прості дві підмережі, які будуть складатися взагалі з чотирьох комп'ютерів, і будуть переставляти між собою два відділи. Наприклад, відділ бухгалтерії та відділ користувацький, чи відділ бухгалтерії та відділ, наприклад, технічної підтримки. Для початку створимо найпростішу мережу типу зірка, яка буде складатися з чотирьох комп'ютерів. Нехай це буде два персональні комп'ютери і, наприклад, два ноутбуки. Комутаційним пристроєм беремо свіч звичайний, тобто звичайний комутатор, найпростіший. Об'єднаємо наші мережі, можна використовувати автоматичний тип з'єднання, або ми тепер вже знаємо, що кабелем типу вита пара можемо об'єднувати ці мережі. Обираємо, ми це вже робили минулого разу, обираємо необхідний порт FastEthernet. На нашому комутаторі те ж саме обираємо відповідний йому порт. Те саме робимо з усіма іншими пристроями. Бачимо, тепер ми все об'єднали, вони зараз перейдуть певну конфігурацію і поєднаються в єдину мережу. Тепер пам'ятаємо, для того, щоб передавалася інформація всередині мережі, нам необхідно кожному з наших пристроїв призначити IP-адресацію. Натискаємо наш комп'ютер. Ви пам'ятаєте, ми можемо це робити різними способами. Ми поки що не вивчаємо з вами, як автоматично присвоювати адреси комп'ютерам, тому будемо це робити вручну. Це можна робити за допомогою вкладки Config або, наприклад, за допомогою програмного командного рядка, що ми зробили минулого разу. Обираємо командний рядок і вводимо нашу команду ipconfig. Нагадую, це ми робили з вами минулого разу. Адресу нашої мережі 192, 168, 5 і, наприклад, 2. А також вводимо значення маски під мережі 255, 255, 255, 0.
Натискаємо Enter. Дивимося, наш комп'ютер, якщо ми на нього не ввела нашу інформацію, зараз подивимося. Щось у мене не спрацювало, але ми зараз полагодимо все. Знайшла свою помилку. Дивіться, я використовувала в перший раз літери, написані кепслоком. Таким чином ця команда, не помітила цього, таким чином ця команда не виконується. Тобто теж необхідно дивитися за регістром наших команд. Таким же чином налаштовуємо всі інші мережі. Ви можете використовувати який завгодно спосіб, або, наприклад, через IP Configuration і вводити тут вручну команди 192, 168, 5, це у нас буде 3. Маска підмережі встановлюється автоматично. І те ж саме робимо для цих комп'ютерів, для ноутбуків. Ой, не забула написати. Бачимо, і останнє також необхідно, бачите, і на останньому комп'ютеру також необхідно встановити певну адресу. Можна їх перейменувати за вашим бажанням. Ось тут також можна надати їм інші назви, якщо ви бажаєте. Так, і давайте ось цей комп'ютер теж конфігуруємо. Ми перезначимо йому IP-адресу. Самостійно за допомогою режиму симуляції перевірте, чи проходять всі пакети, щоб бути впевненими, чи наша мережа працює. Давайте тепер перезначимо, що у нас буде наша мережа розділена на два відділи. Нехай наші ось персональні комп'ютери будуть знаходитися у користувачів, а ноутбук у бухгалтерії, а ноутбуки будуть знаходитися, наприклад, у відділу технічного обслуговування або технічних спеціалістів. Перезначимо, ось обираємо інструмент для візуального зображення, обираємо інструмент прямокутник, заливаємо кольором за бажанням. Ви можете цього не робити, але щоб було більш наочно, пропоную використати. Ось це у нас буде, наприклад, відділ звичайних користувачів, а ось це у нас буде відділ Наприклад, наш технічний відділ. Все, бачимо, трошки ми збільшили, ну нічого. Ви можете більше охайно це зробити. Ось бачимо, у нас розділено нашу всю мережу на два відділи. Відділ комп'ютерів користувачів і відділ технічної підтримки. Тепер для того, щоб виконати нашу задачу, заходимо в параметри нашого комутаційного пристрою, переходимо в командний рядок і переходимо одразу в режим, спочатку в другий режим, натискаємо EN, Enable скорочено, а потім натискаємо, якщо пам'ятаємо, команда у нас була Configuration Terminal, її можна скоротити як conf T. Ось дивимося назви команд, якщо хтось не зрозумів. Тепер нам необхідно створити для нашої мережі віртуальну локальну мережу 1 та 2. Тобто нам необхідно створити VLAN 2 та VLAN 3. VLAN 1 краще не чіпати, ця назва зарезервована вже, тому ось тут внизу пишемо VLAN 2, натискаємо Enter. Ми бачимо ось наші назви команд, які необхідно ввести. Тепер нам пропонується ввести назву нашої мережі. Вводимо команду name, і я називаю нашу мережу першу, тобто VLAN 2 нехай буде називатися користувачі. Ось транслітом я написала, ви можете назвати, як вам зручніше. Натиснули Enter. Ось ми задали йому ім'я, тепер натискаємо команду Exit. І налаштовуємо, створюємо нашу другу віртуальну локальну мережу VLAN 3. Натискаємо VLAN 3, натискаємо Enter і присвоїмо йому ім'я name. Ну, нехай це буде відділ IT. Просто ввожу IT. Натискаємо Enter. І натискаємо Exit, виходимо з режиму створення наших віртуальних локальних мереж. Тепер ми з вами закінчили вже налаштування створення наших VLAN. Тепер нам необхідно визначити, які порти будуть належати якій мережі. Якщо ми подивимося на наш пристрій, ось switch, Ми бачимо, що у нього зайняті ось перший, другий, третій, четвертий порт. Якщо ви необхідно запам'ятати, яким портам ви призначили, яким пристроям ви призначили які порти, у мене виходить так, що перший, другий порт — це буде користувацький відділ, і третій, четвертий порт — це буде відділ IT. Тобто нам необхідно буде з вами провести налаштування портів таким чином, щоб перший, другий порт мав належати VLAN 2, ось ці два порти, ось тут, а третій, четвертий порт належав VLAN 3. Нам необхідно буде налаштувати кожен конкретний інтерфейс. Переходимо в наш командний рядок. Так. Використовуємо команду int. Тепер переходимо до налаштування інтерфейсу. Я відкрила своє вікно. Ось бачимо, у мене збилося трошки налаштування, тому я знов налаштувала наші окремі VLAN 2 і 3. Якщо ви не закривали вікно, то у вас все повинно бути налаштоване. Тепер необхідно написати команду interface Fast Ethernet і вказати номер відповідного порту, тобто для налаштування кожного окремого інтерфейсу. Але Cisco Packet Tracer розуміє скорочені команди, тому пишемо команду int від слова інтерфейс, а Fast Ethernet пишемо наступним чином: FA і далі пишемо 0 slash 1. В даному випадку ось це у нас адреса нашого порту. Якщо ми подивимося уважно на наш свіч, то побачимо, що це є адресою його порту. Вводимо ось цю команду, хто не бачив. Так, тепер, якщо натискаємо Enter, ми бачимо, що вже командний рядок змінив трошки свою назву, і він саме зображується, що ми з вами працюємо з інтерфейсом. Тепер, що ж ми будемо конфігурувати? Далі, для того, щоб конфігурувати вже наш конкретний порт, вводимо команду switchport mode access. Тут mode – це режим доступу. Ця команда переводить наш порт в так званий режим доступу. Access-порти – це такі порти, які легко пропускають інформацію, яка належить одному конкретному VLAN. Але всі інші VLAN при цьому ігноруються. Тобто нам необхідно зробити так, щоб комп'ютер 1 і 2 були access-портами одного VLAN, а комп'ютери 3 і 4 були access-портами іншого VLAN.
Натискаю Enter. А далі я вже вказую, якому конкретному порту буде належати ось цей ось порт. Вказуємо команду switchport access VLAN 2. Так, дивимося. Тільки у мене, бачите, треба дивитися уважно за помилками і синтаксисом, тому що якщо раптом щось неправильно буде і пропущений навіть один символ, то можуть бути певні проблеми. Ще раз. Працюємо все. Також у нас перший порт у нас вже конфігуровано. Так, цього буде достатньо налаштувань. До речі, якщо подивитись, бачите, що у нас ось тут було таким помаранчевим кольором з'єднання, тому що воно переконфігурувалося. Тепер виходимо з цього налаштування. І тепер це ж саме треба зробити для наступного порту. Робимо те ж саме для наступних портів. Інтерфейс FA 0/2. Виконуємо таку ж саме конфігурування портів, що і для першого порту. Вводимо switchport mode access. А далі це ми його перевели в режим Access, тобто в режим конфігурування, і вводимо безпосередньо той VLAN, до якого необхідно прив'язати цей порт. Натискаємо Exit. Тепер це те ж саме виконуємо для третього і четвертого портів, але вже для них використовуємо не VLAN 2, а VLAN 3. Бачимо, ось тут ми вже вводимо номер комп'ютера, наш номер порта 3, вводимо всі ті самі команди.
Бачимо ще самостійно, ось ви конфігуруєте ось цей четвертий порт. Також його перемкніть у положення SS, тобто, щоб він запрацював, і призначте VLAN 3, третій, ось, третьому, четвертому порту ми призначили третій VLAN. Тепер у нас всі чотири порти налаштовані. Давайте вийдемо також з цієї панелі по режиму конфігурації. Натискаємо Exit. Так, і зараз ми з вами можемо подивитися, яким чином налаштовані наші порти. Для цього ось у цьому режимі конфігурування давайте використаємо команду show, а далі, тобто в режимі другому show і команду VLAN. А також можна використати більш її скорочену назву, а можна більш в скороченому вигляді SH VLAN. І зараз побачимо. Ось ми переходимо у вікно, ми бачимо наші порти. Ось наш порт користувач, порт, який називається IT, вони є активними, і показано, які порти під них зарезервовані. Також ми можемо там далі дивитися різну інформацію, яка стосується наших портів. Тепер давайте подивимося, як це буде виглядати у фізичному вигляді. Тепер давайте у фізичному вигляді спробуємо знайти, спробуємо подивитися, як переходять наші пакети. Перейдемо в режим симуляції і давайте спробуємо поки що в режимі одного VLAN, тобто однієї підмережі, спробуємо подивитися, як буде йти пакет. Давайте з цього комп'ютера на ось цей. Бачимо, інформація нікуди не йде, тільки буде у нас йти в межах одного VLAN. На інші пристрої не буде переходити інформація. Давайте те ж саме видаляємо, давайте те ж саме спробуємо ось у цій мережі.
Бачимо, те ж саме відбувається. Тепер давайте спробуємо, наприклад, надіслати пакет з однієї мережі у іншу. І подивимося, яким чином це буде відбуватися. Ми бачимо, що пакет нікуди не йде, він зараз буде шукати способи, куди може йти доставка, але він намагається надіслати інформацію. Таким чином не проходиться інформація, тобто у нас належним чином наша мережа налаштована. Також можна перевірити через командний рядок, яким чином у нас ми перейшли знову в режим реального часу. Можна через командний рядок визначити, яким чином у нас проходить передача пакетів з одного VLAN до іншого. Натискаємо Command Prompt і використовуємо команду ping. І давайте ми з оцього комп'ютера спробуємо передати ось сюди, чи ось сюди. Давайте введемо нашу адресу 192, 168, 5 і, здається, 4. Ось ми бачимо, ми ввели адресу, у нас 4 було запити, тобто час запиту першого вийшов. Пам'ятайте, що загалом наша мережа 4 рази надсилає запит. І в кінці ми отримаємо ось інформацію, що було надіслано 4 пакети, отримано 0 пакетів і втрачено було 4 пакети. Тобто ми бачимо, що всередині VLAN у нас передається інформація, а між двома різними віртуальними мережами не передається інформація. На цьому все. Дякую за увагу.